Усім привіт! Ви на каналі Життя Саміри. І сьогодні я прийшла до магазину а-shop. Йдемо за мною. Будемо дивитись асортимент. Тут є пікні палички. Вони, кстати, такі удлиняються. І можна тикати. А ще тут табалапки. Ось, наприклад. Тут ще є шерсті табалапки. Є ще окуляри. Такі от є різні окуляри. Цікаво, а мені ці окуляри йдуть?
Трохи завеликі. Вони для дорослих.
Ага. Так. Таракова. Я от цю штуку казала, да? Ось це от аніме наліпки. Тут така дівчина з іграшками.
Скільки вони коштують?
Вони коштують двадцять дев'ять гривень.
Що, ще щось цікаве знайшла для себе?
Так. Лабубу.
Що це таке?
Це лабубу, яка вісить на руці. Типу капібар.
Ну, покажи, як це. Можеш зняти?
Так.
Спробуй.
Це трішки тяжко тягнути. Ну, це прикольна штука.
Ну, щось не дуже в тебе вийшло.
А
Скільки вона коштує там?
вона коштує триста вісімдесят п'ять гривень.
Угу.
А ось тут є каблучки. Такі от. Є такі.
Ну, ціни ви бачите самі, дуже великий асортимент.
Такі.
Ось, дивіться, дуже великий асортимент.
Є ще сережки. Ось вони.
А зверху великий вибір цікавих, такі цікаві сережки.
Ну, трошки специфічні такі. Ще пошукаємо щось цікавіше.
І це от Стіч. Дуже прикольно. А також є наліпки зі Стічем.
І наліпки зі стічем, і стіч. А скільки стіч коштує?
Так.
Подивись.
Стіч коштує у нас п'ятсот п'ятдесят вісім гривень.
п'ятсот п'ятдесят вісім гривень.
А наліпки сто дев'яносто вісім.
Хм. А який твій улюблений зараз персонаж? Чи нема?
У мене зараз поки немає.
Немає поки що улюбленого?
Ну, немає.
Добре, ну пішли тоді ще щось подивимось цікаве.
Є ще тут такі пояси. Гарні.
Дуже гарні, але трохи яскраві, як на мене. Це, можливо, чи на Новий рік, чи на якийсь такий спеціальний, може, вихід кудись. Дуже таке. Ну, дуже вже яскраві. Пішли ще щось пошукаємо. Ти знайшла лабубу знову?
Так. Так.
Що там написано? Лабубу.
Екстрім макарон.
Угу.
Це з серії макарон. Покладемо на місце.
Тут дуже багатий вибір лабубу. А це ще наліпки, так?
Так, це теж наліпки для бубу.
Дуже-дуже великий вибір лабубу.
Тут ще є ручки.
Лінійки з лабубу по сто сорок чотири гривні, наліпки.
Є ще зі стічем ручка.
О, це, це не зовсім з лабубу, але
А, ну це стіч.
скільки тут кольорів?
Тут, тут п'ять кольорів.
П'ять кольорів? А що ще тут є?
Так.
Давай подивимося, які тут ще є.
Ще тут є злобову ручку. Тут, ще, тут ще є такі стирачки. З лабубу.
І знову з лабубу.
Так.
Лабубуманія дійсно якась. І блокноти, і ручки, і самі лабубу, і трошки менші лабубу, і трохи величезні лабубу. Дуже багато всього з лабубу.
Я вже знайшла брелок з лабубу.
Брелок?
Знову. Так.
А ти впевнена, що це брелок?
Так. Впевнена.
Угу. То що це?
Це, напевно, брелок.
Щось впало?
Так, ось така штука впала. І знову ця штука з лабубу.
І знову з лабубу. Клади. На місце. Та все, все. По акції тут знайшлися окуляри. Теж великий вибір.
Зі знижками двісті дев'яносто дев'ять гривень. Навіть ось такі за дев'яносто дев'ять знайшла. Ось такі сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось, щось тут ще цікаве, подивимося. Сумки жіночі. Що ти знайшла? О!
Сумку.
Саміра знайшла собі цікаву іграшку.
Я ще знайшла такі квіточки.
Квітки для волосся. Краби такі великі. Ну, ходімо ще щось подивимось.
Мене знімай.
Дивись, що я знайшла. З улюбленцями.
О, а я знайшла такі шапки з капібарами і з якимись ще.
Здається, в когось вже прийшла зима. Великі такі шапки гарні. З лапами чи з вухами, що воно таке? Щось таке волохате.
І ще кабани.
Місіс Пігі.
Хру-хру.
Хрю-хрю. Ось такий хрю-хрю.
Ага.
А я знайшла сережки, дивіться, з, з улюбленцями.
Тут.
Ціни ви можете бачити. Дуже цікаві.
А тут я ще знайшла таку штуку для кота.
Що це таке?
Це шапка для кота. Ось.
Шапка для кота сто дев'яносто вісім гривень. У кого у кота день народження, може таке придбати. Буде кіт, жаба.
А ще тут така подушка з котиком. Вона м'яка.
Цікаво, для машини підійде?
О, знову про тебе лапка. Тут ще з якимись круглими штучками.
Прозора, так, якась.
Так, з якимись круглими штучками. Та бляха.
Угу. Косметички. Що таке? Ось так, косметички. Ланчбокси з Hello Kitty. Так.
А ще тут є мило.
А що, що це таке?
Це слайм. Слайм.
Обережно липке.
А ще тут є мило.
Ось такі. Це не мило.
Це на...
Це пляшечки для води.
Я...
Дивись. Дивись, бачиш? Пляшечки для води.
А, прикольно.
п'ятсот дев'яносто вісім гривень.
І вони, кстати, резинові.
Не чіпай, там дуже багато. Хтось може купити. Добре, що це таке в нас? Це інший стенд з Куромі. Теж.
Це такий блокнотик.
Він ще з водою.
Угу.
Тут є, типу, бульбашка.
Давай трошки більше. А.
Ось тут.
Ага.
Є бульбашка.
Всередині вода.
Так. Ось тут у цьому блокноту всередині вода.
Угу. Так.
О, номер телефона.
Що це таке?
Це номер телефона Куромі.
Це не номер телефону, це калькулятор.
Реально?
Це реально калькулятор. Ось такі рюкзаки.
Тут ще є крабики з Hello Kitty і з різними героями.
Угу. Такий крабик двадцять дев'ять гривень коштує. Що це таке вже на себе?
І ще є, і ще є для зими наушники.
О! Трохи зарано до тебе зима прийшла, ні?
Баран.
О, це, це трохи ще, ще про літо.
Спасибо.
Шуга. Шуга это Джимин.
Ти приміряти хочеш?
Так.
О, Шуга! Где Шуга? Нет, ну какой-то кринжовый. Да, он какой-то кринжовый. Еще Джин мне нравится.
А вот тут, девочки, а вот вот.
О, вот Джин. Так я Шугу, Шугу я нашла, и я не...
Як вам?
Чекай трошки.
Говори.
Отак.
У меня же есть.
Ну, гарна з тебе капібара.
Да.
Да, просто с чем-то.
Зараз покладемо на місце.
Гринбэк. Ну, я такой могу шалик взять.
Мені йдеться сумка.
Пойдем в другую сторону.
Непогано. тисяча двісті п'ятдесят вісім гривень. І вона твоя. Береш? Здається, ні.
Є такі кристалики.
Талісмани, кристали чи просто щось таке для прикраси.
О, є ще такий кристал,
Там ще якийсь знак. Угу.
який йде.
Ну, чекай, я трошки.
О, тут знак магії.
Магічний знак.
Так. Тут ще є такі ручки з аніме.
Угу. Цікаво.
Тут ще є маска для квадроберів.
Я квадробер.
Ну, ти хто?
Я лисичка.
Біла?
Так.
Цікава лисичка. Трохи завелика.
А може, а може я котик?
Але непогано. Я не знаю. Щось пухнасте, волохате.
Угу.
Що ти таке, я не знаю.
Якщо одягнути, то тут пух в очі летить.
Трохи шерсть летить.
Так, в очі.
Добре, клади на місце.
А в мене зараз на голові рататуй.
Для тих, хто дуже любить готувати.
Так.
Чи це твій помічник? Готувати любиш?
Напевно, не дуже.
Не дуже? Тоді знімай.
Це обруч такий.
Гарний. Покажи. Цікавий.
Та-дам! Ой, він, походу, мою резинку взяв. Він мою резинку взяв, мам.
Цікава штука.
Він мою штуку взяв.
Це не твоє. В тебе нема такого.
Зачем?
Це щось тут було цікаве. Ану, почекай, будь ласка. Ні, це, це такі защіпки.
Навіщо вони? А,
Це защіпки для того, щоб, може, рецепт якийсь, може, ще щось. Бачиш?
Я устала уже, чесно.
Ось, бачиш?
Я не розраховувала, що ми будемо.
є ще такий котик.
Що це таке? Котик.
Він прозрачний, цей котик.
Прозорий?
Так.
А...
Він коштує сто сорок чотири гривни.
Дай подивлюсь, що це таке взагалі. Це прозорий котик, це рум'яна. Не прозорий цей котик, це рум'яна. Да. Це, це рум'яна. Ось тут косметика корейська або китайська. І тут є такий котик, трохи засвічує. Що щось блиски для губ. Ось що знайшла Саміра.
Квадробра.
А Саміра вже знайшла хвіст. Повернись.
Це для квадроберів.
Непогано.
А ще я тут знайшла вуха.
Що це таке? Потім, потім піднімеш. Потім.
Це для краб.
Вуха.
Мам говорить.
Вуха? Чи що це таке?
Це вуха для квадробра.
Хм?
Я погоду на вулиці одягнула. А тут що?
Он. Он там є дзеркало, можеш на себе подивитися.
Щось тебе потягло на квадроберство. Дитино.
Кіхті. Ляпки для квадробера.
Дитино, я починаю хвилюватися, з тебе поганий буде квадробер.
Де вообще на квадробер? Ням. Ось так воно виглядає. А ще на рукавичці кіхтики. Вони гостренькі. На маленькі. Їх можна ось так от продвигати. Якщо воно.
Якась в тебе дуже велика лапа.
А це, напевно, для лева. Лапа. Щоб він був для лева.
Кого, кого? Лева.
А
Ти коли-небудь бачила сірого лева?
він би костюм одягнув.
А, тобто в тебе ще й лев в костюмі.
Ага. Так.
Цікава дитяча логіка.
А? Ось, тут теж є окуляри. Як мені ось ці окуляри.
І знову окуляри. Ну, ці непогано.
Все як будто жовте. Як будто жовте. Все.
Жовте чи коричневе?
Жовте.
Жовте. Скільки? По триста дев'яносто дев'ять гривень, а, особ... а ці, а ці,
І це ще зі, це ще зі знижкою.
ці теж триста дев'яносто дев'ять гривень.
Це всі ці окуляри.
Але є ось такі по дев'яносто дев'ять. В чому різниця, не знаю.
Я хотіла це купити.
Так, ну що, ми щось з тобою вибрали?
О, мама,
Що це?
це ще такі штучки. Напевно, міні-сумочку.
Може, для ключів?
Така. Ще така велика. Нереально велика. Ну, м'яка.
Це рюкзак, мабуть, чи що?
Мабуть, так.
Так. Знову щось таке, чи для котиків, чи щось з котиками.
Це, напевно, колготи якісь. Для котів.
Колготи для котів?
Ой, є сквіш.
Котячий сквіш.
Так. Я тут знайшла ще чехол з собачкою. Для айфона одинадцять.
Ну, непоганий. сто сімдесят п'ять гривень, так?
А ще така є.
Обережно.
А ще така є. Котики м'які.
Киця обнімашка, так?
Ага. Я вибрала пікні Я її буду купляти.
Ну, ходімо на касу. Тоді.